У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК «Поділля».
<clears throat> Важка, важка дуже була гра. Нам практично мало чого вдавалося. Дуже багато браку, дуже багато ми привезли собі невимушених моментів. Спочатку гри, не знаю, така нервозність, попали в якусь запару і зовсім, скажімо так, ігри не було. Але от результат, звісно, на сьогоднішній день він був важливіше за гру. Налаштовувати гру в нас буде час зимою. Сьогодні потрібен був результат, звісно, що таке двояке. Дуже задоволені ми результатом, але не задоволені, скажімо, якістю гри. Ну, скажімо, якщо це було варто результату, то, звісно, я за, я згідний.
Кого виділити в своєму складі?
<clears throat> Ой, це надо дивитись, тому що на емоціях було багато чого. І, звісно, дехто в краще війшов, дехто ні. Ну, старались всі. Не всіх виходило, скажімо так. Но старались всі сьогодні здобути перемогу. <clears throat> Звісно, у нас ми вже до 60-ї хвилини зробили всі заміни. У нас хлопці так жалувались на м'язи, скажімо, проблеми були. Ми 2 тижні тренуємося на коробках в штучному полі, нема де нас зовсім тренуватися в Хмельницькому. І виходить, ми з штучного зразу на в'язке поле і в ноги попідсідали, і просто повилітали. Заміни потрібно було робити вже, я ж кажу, до 60-ї хвилини ми вже використали всі заміни. Там, може, там 65-та, я не пам'ятаю, коли там останнє ми робили, і все. Далі, не дай Бог, що ми вже могли грати в меншості, але хорошо, що ті, хто витримали до кінця гру і, скажімо, здобули нам важливу перемогу.
Це коментар буде дуже Негативний в плані того, що провалили кінцівку сезону, неоднократно говорили за ті помилки, які самі собі привозимо, розбирали, опять же ж, перший гол. Моменти, які, тобто, треба дивитися адекватно на ситуацію, в державі йде війна, і деякі люди приїжджають і починають займатися своїми справами, невзираючи ні на який воєнний стан, то, що відбувається в державі. Тобто, ну, от ми зробили скандал по поводу пенальті в наші ворота з Італією там, на останніх хвилинах з Мудриком. На п'ятій хвилині, ну, момент ще більш ідентичний, там звук такий був чути, що аж, напевно, на головній там було чути, який удар був. Ну, ми на це не акцентуємо увагу. Тобто, перші хвилин 7-10 там можна було закрити вже цю ігру. Але хтось не хотів, хтось не хоче нас бачити там вверху. Ну, опять же, ще раз наголошую, у нас задача була в першу чергу це зберегти команду, щоб команда приймала участь в чемпіонаті першої ліги. Я думаю, ми на перший етап цю задачу виконали. Теж дякуючи нашим керівництвам, які знайшли можливість для того, щоб стартанути, знайти гравців, знайти можливість фінансово провести підготовку, хоча вона була коротка, але, я ж кажу, проводячи підсумки сезону, десь не вистачило нам в кінці ротації, то і десь і досвіду, тому що дуже, дуже багато помилків, дуже багато помилків, на яких нас наказали. Опять же, подивіться по ігрі. Два моменти, та які два, один момент. Один момент з вні ігри, там хай судді, ну, хай розбирається, це не наше діло, хай розбираються там по цим всім ігровим моментам, це не в нашій компетенції. Другий момент, тільки наголошував на тих ситуаціях. Простота, простота, простота у своїх воріт, поле, погодні умови, тобто відходимо від простоти. Опять же, наступаємо на ті ж самі граблі, ті ж самі граблі, які, ну, вже, розумієте, вже малюємо, розмальовуємо, рисуємо, моделюємо, показуємо.
Напевно, вже кінець сезону, втома. Але я в ніякому разі не захищаю не себе, не футболістів. Я тільки дякую нашим Збройним силам, ті, хто нас в першу чергу боронять. Їм там набагато важче, їм там набагато важче, ніж нам, тому нам ще є багато над чим працювати, нам є багато. Є у нас футболісти, які додають молоді, і я думаю, за ними буде майбутнє. Будемо готуватися до другого етапу.